І знову Пенсійний фонд України працює за двома відомостями. Основна для пенсій, додаткова для надбавок дітям війни, чорнобильцям та за перерахунками пенсій. Надбавку розраховують у тридцятивідсотковому розмірі прожиткового мінімуму і виплачують її наприкінці місяця.
Основная э, ведомости – это пенсии. Производится выплата с пенсии с четвёртого по двадцать пятое число. Дополнительные ведомости – это ведомости на выплату э, перерасчетов по детям войны э, по сорок второй статье.
Чому ж відомостей дві? Тому що фінансування йде з двох джерел – пенсій з бюджету пенсійного фонду, а надбавок з державного бюджету. І саме ці гроші зараз затримують.
К сожалению, финансирование сейчас на данном мы не получили, поэтому по мере поступления финансирования из государственного бюджета будут выплачены надбавки детям войны за сентябрь и октябрь.
Нагадаємо, що згідно з чинним законодавством за статусом «Діти війни» отримати надбавку можна лише за рішенням суду, яке ухвалене до вісімнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року. На сьогодні таких отримувачів у Слов'янську десь дванадцять з половиною тисяч, проте ще не усі рішення суду оброблені. Виходить так, закон, не підкріплений бюджетними розрахунками, депутати ухвалили. Наразі в бюджеті грошей нема, тож деякій кількості наших співгородян прийдеться ще трохи почекати.